Шановний PUBLIC, чому ти не можеш кинути гру, яка тобі вже набридла?
Є тут якесь, я не знаю, дуже, дуже дивне. Я в якийсь момент для себе вирішив, що я маю проходити ігри. Ну, це було досить давно. І, ну, проблема полягала взагалі раніше, як я грав ігри, я ніколи не проходив і до кінця. Реально, от там в період, умовно, напевно, до року так 17-го, 16-го, все, що я грав, я постійно просто, ну, типу, я пограв і все, пограв і закрив. І це були не сесійні якісь ігри чи ММО, це якраз багато було саме сюжетних ігор. Я пограв і, ну, і закрив, і все. І я ніколи... І це я вважав величезним упущенням зі свого боку. Тобто в мене начебто дуже величезний ігровий стаж, а жодну гру не пройшов до кінця, не знаю повної історії, знаєш, не знаю, чим все закінчилося. Ну, і не можу сказати, що це повноцінний прям ігровий досвід. І от якось так в мене це відклалося, що я не можу себе змусити кинути гру, яка мене набридає. Я все одно, типу, намагаюся на характері допроходити. Та, звісно, це не стосується соусів. Гра мені на початку мала хоча б трошки подобатись. Тобто, мені на початку гра подобається, і в якийсь момент вона стає дуже душною, або нудною, або нецікавою, або що ще. Наприклад, у мене дуже гарний приклад – це «Мафія 3». Власне, для мене я просто допроходив її на характері. Мені було вже реально нудно, мені набриднув отой грінд, який, а його там стає прям дуже багато. По сюжету без нього рухатись було неможливо, тому але я не зміг змусити себе кинути, я її пройшов повністю. Ну, звісно, не на 100%, але сюжетно я її пройшов повністю. І от мені дуже складно, дуже складно. Що в тебе з цим?
Ой, дивись, тут фішка в тому, що у мене дуже специфічні стосунки з іграми цього роду, але ти правий, типу, гра повинна зацікавити. І зараз ми згадаємо нашу улюблену тему. Вибачте, вельмишановні слухачі, які слухають цей подкаст уже 150 випусків. І кожен подкаст вони такі, ну, де в цьому разі, типу, де в цій ситуації вони згадають Ubisoft? Час настав, ребята. Ну, я людина, яка щиро не любить Odyssey як частину Assassin's Creed, але я пройшов її повністю. Прям зачистив всі локації і все інше. Я не знаю, я не буду називати це на характері. Я вигадав дуже круту метафору, я озвучив її в своєму відео по Odyssey на своєму ігровому каналі, і от вона прям і сподобалася глядачам, і мені. Я просто... У мене стокгольмський синдром. Знаєш, я не міг не ставитися з якоюсь повагою до людини, точніше до гри, яка тримала мене в заручниках. Типу, я розумію, що це загрожує моєму життю і часу, але я такий, ну ладно, да прийду. Але Ubisoft змогли. Тому Вальгалу я не пройшов від слова взагалі. Тобто, настільки в мене конфлікт ідеологічний стався з об'ємом цієї гри, що я такий, да нахер. Ну, я просто закриваю це і все. Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Насправді, типу, у мене є фішка в тому, що якщо я в певний період не заходжу в гру, умовно, тиждень чи два, там, ну, тобто не довгий, але й не короткий, не пару днів, то гра прям вивітрюється з мене. Я випадаю з атмосфери і легко, абсолютно легко можу, ну, забути про неї і перестати грати. Ми з тобою записували про клубник пройдених ігор, і більшість цих ігор так там і опинилися. Щось я такий сижу, граю, все окей, і потім якось чуть-чуть не зайшов, і все, і забув. Іноді гра просто не заходить, тобто, умовно, Dishonored, досить популярна франшиза, відома, по логіці вона повинна була мені зайти, але там український локалізатор, точніше, українська лока неофіційна досить крива, це перше, і я не зміг в одній з місій розібратися, що мені треба робити, бо там було написано загадково дуже. А по-друге, я з механіками і рівнями не дуже розібрався, тобто я не зовсім поняв, як в цю гру грати на практиці. Я зрозумів, що там купа можливостей, і я зрозумів, що це фаново, але через левели, там підвантаження, специфічний, коротше, побудова рівнів мені не зайшло. І я перестав заходити, ну, тобто я зайшов, раз пограв, і я щось не відчув бажання заходити ще раз. Тому я не можу сказати, що в мене є така прям проблема, але якщо в грі мені щось подобається, якийсь елемент, тобто, умовно, в тому ж самому Odyssey мені подобалась боївка, але, типу, чисто практично, знаєш. Ну, мені подобалось стріляти, і навіть ця магія, вона була ок. Мені не подобалось лорно це, і мені було нецікаво досліджувати це саме з точки зору сюжету. Тобто, от мене історія і побудова всесвіту не захопила, але технічно гралось непогано. Як на мене, в принципі, там перекатики, ці всі діла. Тобто, і я просто хотів добити ці ачівки, отримати там свої нагороди, отримати там костюм умовний, і Origins я так само проходив.
От. І тут, типу, мене це не відпускало. Іноді мене не відпускає, знаєш, там кристалики в Black Flag, там треба було збирати по різним островам, їздить, це абсолютно безполезне заняття. Але все одно я це робив, і от іноді мене такі побічні активності тримають прямо в грі, і навіть якщо мені не цікаво, я такий, ну я повинен закрити це, типу, мені надо. Я, наприклад, в Black Flag прокачав всі гілки з усіма тваринками. Там, типу, тваринки полюєш на них і прокачуєш певні там для пістолетів, для ножів, ну, сумки і все інше. Я прям все прокачав. В Red Dead Redemption я також прокачав все. Коротше, я до максимуму прокачав сумку свою, яка там 999 предметів почала вміщати в себе. Тобто там прям запарився я. От. І це мене тримає. Але якщо гра прям зовсім не цікава, ну дуже нечасто воно буває. Хоча знову ж, ну от Ubisoft раніше могли мене мучити, бо я ж пройшов і обидва доповнення до Odyssey. Але Вальгала переграла мене. Прям Вальгала зламала в мені людину. От я вже не буду тим, ким я був. А взагалі є якась гра, от, яку ти не закинув і чомусь вообще страждав, ну, типу, непонятно. Ну, я думаю, ти як людина, що стрімила, мав багато таких ігор. Хотів просто допройти і не заходило.
Та, звісно, таке було. Я хотів би доповнити про стосовно Odyssey. От тут дуже класне, цікаве порівняння в тому плані, що ну, ти ж пилосос, ти маєш запилососити зазвичай у цих всіх відкритих світах всі локації. Я, власне, проходжу зовсім ігри інакше, і для мене фінал – це фінальні титри. Ну, якщо ми не беремо ігри Кодзіми, в нього там просто кілька разів титри, так що, ну, типу, фінальні титри, останні титри. Так, коли гра сказала, що це все кінець, можеш тепер або почати нову гру плюс, або ось тобі відкритий світ, але от коли гра тобі сказала, що це кінець. От саме сюжетні. От, але тим не менш, та, в мене дійсно були такі ігри, і та, переважно більшість, напевно, була на стрімах. От, ну, і тут я можу сказати, що, напевно, тут дуже погано порівнювати в тому плані, що, ну, це не мотивація стандартного гравця, бо моя мотивація була так. Ну, я бачу, мені треба ще один стрім і буде фінал. Ну, я вже стрімив там якусь цю гру там кілька днів. Ну, от, ну, кілька стрімів. І я просто хочу вже показати глядачам фінал, і на цьому все. Але так, щоб для себе... Я інакше роблю. Я, до речі, інакше роблю. У мене оце от, наді мною хтось стоїть і змушує мене допройти. Я спрощу собі гру. Я зазвичай, якщо мені прям вже дуже, дуже, ну, не хочеться, я спрощую собі гру. Якщо це є рівень складності, я перемикаю рівень складності на легкий.
Якщо це, ну, якісь там прям треба щось багато шукати, я просто гуглю в інтернеті тупо куди мені йти, щоб не розтягувати цей час. От, власне, я так і для стрімів робив, і для себе теж. От, і, до речі, згадав про Odyssey, я спробував, почав вбивати оцих, як вони називались, нагадай мені.
Міфічні істоти?
Ні-ні-ні, не міфічні,
А, у тих, хто полював на тебе?
в масках, та.
Не пам'ятаю, як називались, ну хай буде мисливці за головами.
Ні, не мисливці, а якраз отих в масках, що їх треба було всіх розкрити.
А, цей орден.
Та, орден. От. Та, який, власне, там було ж завдання, власне, розкрити всіх, і там були, типу, цілі гілки, і щоб потім дізнатися от того, хто, власне, голова цього всього двіжу. І я цього не зробив, бо я знудився. Я пройшов гру і такий думаю, ну, мені треба ще штук 15 їх відкрити. Бо по сюжету я їх якби не зустрів або не випадково вбив. Там можна було кілька вбити просто випадково. Ти просто десь когось вбив, опа, ти вбив чувака з ордену. Я такий, о, ну, нормально, нормально, відкрив. <laughs> І я знудився, бо це вже перетворювалося на рутину. І навіть зменшення рівня складності, це стало дуже рутинним заняттям. От, бо воно глобально, коли ти граєш, мені було різноманітно їх шукати. Але коли потім в тебе залишається тільки це заняття, і ти починаєш, ну, це, коротше, нудно. От, і я не можу сказати, що я кинув гру. Я кинув пилососити гру, <laughs> я б сказав би так. От. Але так, щоб з ігор, можу ти ще згадав, що перерву зробити. От для мене перерва це теж вбиває гру, і це, напевно, те, що я можу кинути. Але якщо гра посередня, і я зробив перерву, то та, ймовірно, що або ще вийшло щось, що мені прям дуже цікаво, то ймовірно, що я ніколи не повернусь до цієї гри. Але якщо в мене от є чіткий план, що я от зараз граю, зараз не вийшло ніякої гучної новинки, яку я купив і все таке, то тут я не знаю, яка це психологічна штука, але я хочу побачити фінальні титри. От. Мені здавалось, я спілкувався з різними людьми, які кажуть, ну я ж вже заплатив за цю гру. Я хочу, типу, отримати від неї все. На мене це так не працює, бо, ну, для мене достатньо, що я вже пограв цю гру, отримав своє задоволення, там, може, не повністю пройшов, але, ну, цього достатньо. Але все одно, я не знаю, що на мене працює, чому я не можу її кинути. От.
Це саме про сюжетні ігри. Про онлайн-ігри ми поговоримо, напевно, в окремому відео, і як їх кидати. Обов'язково підписуйтесь там на канал, це все, ми обов'язково про це згадаємо.
Бо в мене насправді є стратегія, як кидати ігри, які ну, хворобливо нав'язані. Типу, наприклад, в Marvel Snap я грав там декілька тижнів, і прям кожного дня там лежав, прокрастинував і грав саме в Marvel Snap постійно. А потім я позбавився цього, тому що зрозумів, що це погано на мене впливає. От. В Balatro також так було, але в Balatro я пішов на хитрість. Я оформив безкоштовний пробний час в Apple Arcade, отримав безкоштовне Balatro, пройшов все, що хотів, і Apple Arcade закінчився. Я такий: ну, ребята, у вас отлічна гра, але я її пройшов. Типу, не хочу її купляти. Спасибо. От. Останнім моментом, що хочу тут озвучити, що у мене була прикольна дуже історія з Fallout 4. Я дуже скептично ставився до цієї гри. У мене до неї, типу, насправді є питання, але, типу, він побудований, цей проєкт, на пилососіні якраз, знаєш, от на зборі сміття. І я такий: це гра для мене.
Але ж ти любиш це, та, це ти любиш таке.
Та, в тому та й фішка, що конкретно це мене влаштовувало, те, що бісило багато людей, той факт, що там постійно треба збирати сміття для всього, мене якраз влаштовувало. Мене не влаштовувало, що сюжет в цій грі, ну, на мою особисту думку, ну, сміття сміттям. Не такий поганий, як в Одісі, бо я насправді в Одісі взагалі нічого не можу згадати, тільки пам'ятаю, що я плювався всю гру, а тут я ще можу щось згадати, але він прям, ну, написаний як прикол. Знаєш, типу, прям як от один великий, дуже посередній жарт. І вони прям не змогли остановитися і розтягнули. І при тому, що гра в якийсь момент реально почала мене вибішувати своєю тупістю, ну от реально, от все, що стосувалося сюжету, мене бісило. Типу, там просто є багато прям гумору специфічного, фалаутовського, особливо коли доходиш до сховищ. Тому що в одному сховищі там серйозні експерименти над психікою, а во второму сховищі там експерименти рівня «давайте неплотно закриємо двері і подивимося, що буде». Як ти думаєш, якщо під час, типу, радіаційного викиду неплотно закрити двері, що буде?
Ну, я не знаю, мені здається, я очікую якийсь сюрприз, окрім радіаційного, ну, типу, вплив радіації і смерть.
Не буде сюрпризу, тоді не розстраюйся тільки.
Не буде сюрпризів, я поняв там, на жаль.
Типу, ну от дивись, ти навіть не науковець, але почему ти прийшов к висновку, що якщо неплотно закрити двері, то радіація пройде всередину сховища і відбудеться те, що відбулось би, коли люди попадають на радіацію. Так сталося. Ну, типу, це весь експеримент. От.
Чудовий експеримент.
Та, і, типу, інтрига і неочікувані повороти – це не про Fallout. Тобто настільки мені прям було нудно в якийсь момент, що я прям такий, зачем я вообще в це граю? Типу, в чому прикол? Мене бісять всі, мене бісять мінітмени, мене бісить братерство сталі. Типу, мене прям бісить. Кожна вот эта репліка виводить мене з себе. Дошло до того, що, знаєш, з яким я... Там купа напарників в цій грі, але з яким я напарником пройшов гру, це з роботом. Тому що, ну, його тупі фрази хоча б виправдовувались тим, що він робот. Типу, він навіть не намагався бути умним. А всі інші такі бісячі. От. І я не ну, задумався, типу, зачем я взагалі цим займаюся, але мене втримало в грі саме оця фішка, що в якийсь момент ти прокачуєшся так, що можеш прям утонуть в лутінгі, тобто ти прям збираєш все, що хочеш. Ти одягаєш броню, у тебе так багато цих енергоблоків, що ти можеш її не знімати. Ти становишся машиною для убійства і машиною для переносу сміття. І я такий, я сміттєвоз в постапокаліптичному майбутньому. Мене все влаштовує. Крім, ну тут сюжет сміття, і я збираю сміття. В принципі, це сталося, це меч. Але хочу сказати, що бесідка, як і Ubisoft, може зламати навіть мене. Потому що гру я не кинув, я її пройшов, і хоч купа сюжетів і підсюжетів, і деякі місії мене прям виводили з себе своїм, ну, безмежною тупістю, але я їх пройшов, і в цілому можна сказати, що я отримав задоволення. Просто більше від ігрового процесу і, скажімо так, атмосфери, ніж від ключових елементів гри, як то основний сюжет, типу, і основний ігролад. Але я купив, типу, премку, ну, бо дешево було, я ж не на релізі брав, і з двома доповненнями. Far Harbor люди називають там неймовірним доповненням, супер-мега крутим, там кращим в історії всіх доповнень. Ладно, так не всі вважають, я думаю, але є люди, які хвалили ці доповнення, але є люди, які до Kingdom Come хвалили доповнення, тут без коментарів. Ну, для мене це прям кусок гівна. І я тут зламався. Тобто, ну, Far Harbor я пройшов максимально на похері. Я такий, я вб'ю всіх, кого побачу. Ви мене бісите всі так, ну тобто все, що тут відбувається, бісить мене так, ваша мотивація мене бісить, настільки ліниві сюжетні ходи, міні-гра з блакитними кубами. Боже, яка це мразь вигадала, як я її ненавиджу. Там треба, ну, блакитні куби переставляти, і щоб жуки пробігали. Ну, шутер в постапокаліпсисі. Я переставляю блакитні куби заради жуков.
І це неможливо скіпнути. От, і я, коротше, перевбивав все, що знайшов. Я реально, вибісився так, там був вибір, ти за сінтов чи за містян. І я такий, я вб'ю вас всіх. Тобто я навіть не настільки от мене вибісило. Але я не кинув навіть це доповнення. Я не пропилисосив його, я забив на сайт активності, але я добив основний сюжет, тому що просто хотів всіх повбивати, я такий злий був. Але друге доповнення, цей Nuka World, чи як воно там називається. Oh boy, ребята, ну, типу, гра мене зламала. І я такий, я не можу в це грати. Ну, типу, це неможливо. Я фізично не хочу бути дотичний, тому що там гра будувалась на тому, що тобі треба перехірячити багато роботів. Просто оцим ти займаєшся. Дуже багато роботів. І я просто вийшов, видалив гру і такий, до побачення. От, але, ну, навіть коли основна гра мені набридла, вона мене втримала, але доповнення не можу навіть згадувати, не хочу. Жах.
Я думаю, глядачі, особливо ті, хто дивляться нас досить давно, знають, що я взагалі ненавиджу грінд і взагалі повторювати якісь дії в іграх, і мене це прям дуже демотивує. Але тим не менш, я пройшов Far Cry 4, Far Cry 5, Far Cry Primal. От, і досі не розумію на біса. Ну, окей, Far Cry 3 шедевр, 10 з 10, класна гра, офігезна, мені дуже сподобалась. В мене навіть отут на стіні вас висить, це, ну, чудова гра. Far Cry 5 було досить цікаво, але, ну, по факту, в якийсь момент багато чого перетворюється на рутину. Прийди, вбий всіх, прийди, вбий всіх, прийди, вбий всіх. От. І в п'ятому, ну, хоча б був цікавий, умовно, ну, трошки сюжет, оця секта, оцей, не пам'ятаю, як звали антагоніста, але, ну, я думаю, ви зрозуміли, якийсь він там, чи Петро якийсь, чи я не пам'ятаю, коротше. Іосип, якщо не помиляюсь. От. Іосип. От. Але четвертий Far Cry, це було взагалі якесь жахіття. Я просто його, знаєте, чому я його пройшов? Бо я такий, ні, ну окей, я вирішив пройти всі Far Cry. Ну, з третього по на той момент був ще тільки п'ятий. Я вирішив пройти, і тому я маю пройти четвертий. І на початку плюс-мінус та нова локація, щось цікаве, але далі це ж тупорилий грінд. Ти просто приходиш, вбиваєш, приходиш, вбиваєш. От, прям четвертий, напевно, найгірший Far Cry, з яких я грав, але я його пройшов повністю. І я не розумію, от зараз я не можу собі пояснити, на що? Хто мене змусив? Це навіть не на стрімах було. Хто мене взагалі змусив? Типу, щоб що я це зробив? От. І стосовно І стосовно Primal, скажу чесно, мені був дуже цікавий сеттінг, мені було прям дуже цікаво в нього грати, але Primal теж в якийсь момент перетворюється на грінд і приди вбий. Особливо, якщо ти вже досить такий прокачаний, тобі це не складно. Ти просто приходиш і вбиваєш. І тут я пройшов чисто на характері, щоб допройти до кінця, щоб побачити фінал, який взагалі не пройшов і ніяк не запам'ятався. Але, ну, щось я себе змусив, і я не розумію на що. І я впевнений, що дуже багато геймерів так само до цього ставляться, що, ну, от є гра, ну, всі, я розумію, що багато з нас намагається, все, я от почав грати в гру, вона подобається, я хочу її пройти і потім переходити до наступної. Я не думаю, що багатьом подобається грати одночасно в кілька сюжетних проєктів. От. І мені так само, ну, іноді в мене не виходить, звісно, і у нас був, здається, про це окремий подкаст, але зараз не про це. Але що змушує не просто не кинути цю гру і перейти до наступного проєкту? Це якесь відчуття, як це там було, втрачені можливості чи незавершеності, чи, я не знаю, може якесь наївне сподівання, що а вдруг там дуже класний фінал. А вдруг там зараз щось зміниться. А вдруг я, типу, не дійшов до того моменту, коли з'явиться ще одна якась нова механіка, з'явиться, я не знаю, якась оця, я не знаю, з'явиться, блін, космічний корабль, і я полечу в космос. Ну, я не здивуюсь. От. Або я б не дойду до якоїсь оцієї очередної наркоманської вставки, яку вставляють в Far Cry. От, ну, тобто, що я щось пропущу. І оце відчуття, що я можу ще щось пропустити, воно штовхає мене далі витрачати години свого часу на те, щоб допройти гру до оцих от титрів фінальних, та скинути вже складність на найпростішу, вже просто добігти. От. І по факту ти не отримуєш ні якогось, типу, задоволення. От. Є трошки, типу, ти вдоволений тим, що, ну, я пройшов, я зробив, але, ну, конкретно вже оці фінальні години гри, вони не викликають в тебе нічого, крім рутини і фрустрації. От, тому я не знаю, типу, мені дуже складно пояснити, чому я це роблю.
Можливо, ви можете пояснити, вельми шановні слухачі нашого подкасту. Пишіть коментарі, ставте лайки і не забувайте обіймати один одного. Це дуже важливо. Па-па і всього найкращого.
А також не забувайте писати, власне, про які теми ви хотіли би почути подкаст, про які ігри. І взагалі побажання ми відкриті до пропозицій. Можна трошки жалоб, але давайте вже не про мікрофон. От, і дуже дякую за те, що послухали, і бувайте.